З вами компанія Електромотор. Сьогодні у нас 29 квітня, і в даному відео поговорю, які косилочки бензинові 50-46 см стоїть уваги вашої, які стоїть підбирати і на які звернути увагу. Перше, якщо ви вибираєте косилку, ви повинні для себе уявити, чи потрібно вам, щоб вона була самохідна. Друге, чи потрібно вам, щоб там була прибамбаса мульчування, автозапуск, стартер. Якщо такі штуки бажаєте, то зразу ця косилка здорожчає базовий варіант на 50-70%. Тепер кажу про базові. Значить, на ринку зараз ми рекомендуємо італійський Олеомак, німецький Alco, корейський Hyundai. Ці от такі косилочки, які я вважаю нормальної якості. Ширина косіння, якщо у вас, ну, там 10-20 соток, 10-20 сотки, ширина косіння десь 46-50 см потрібно брати. Ну і звертайте увагу на двигун. Щоб ви розуміли, допустим, по Олеомаку косилочка 50, там у нас серія 53 та 50 см косіння. Обычно буде стоїти з обычным двигуном Олеомак 15 тисяч, з двигуном Brix буде стоїти 20 тисяч. Тобто якісний двигун — це десь на 30% здорожчає вартість самої косилки. Що ми рекомендуємо? Олеомак, ми рекомендуємо Hyundai, ще я скажу, ми рекомендуємо Alco, це то, що по бензинам. Это то, що є на сейчас. І, конечно, рекомендуємо Honda. І саме важливе по ціні. <coughs> Дивіться, зараз я вже всім кажу, у всіх ціни однакові. Ціни однакові, бо так вимагають імпортери. І якщо хоча б вона там, тут мені я навіть не буду називати, навіть директора дзвонять, кажуть: так, вам отгрузка заблокована, поки копійка в копійку не вирівняються ціни на сайтах, вам вантажити не будемо. Розумієте? Поэтому в даний час дуже важливо таке пряме спілкування з споживачами. Ми можемо робити дуже гарні знижки. 10% мінімум можемо зробити на будь-який бренд. Ну, потрібно написати Viber 063 426 10 10. Поможемо підібрати якісь такі, може бути, деталі, посоветуємо, порадимо модельки. І саме важливе, що ми можемо маленька фірма запропонувати? Ми можемо, у нас невеликі накладні розходи, ми можемо дати гарну ціну. Сервіс, ну, знаєте, стараємось як можемо. І по відправці, і по сервісу, і по наявності на сайті. Но всі беруть в одному і тому ж місці, у імпортера. Поэтому хотите, щоб все було безукоризненно, Я скажу, великі компанії теж не дадуть вам гарантію, що все буде тип-топ. Поэтому я, як представник малого бізнесу, можу поділитися і скажу вам розумно, що якщо будете писати в Viber, телефонувати, спілкуватися, то будете брати косилки на 10% дешевше. Це на 2023 рік. Не буду називати бренди, бо якщо кажу якийсь бренд і скидка, то у імпортерів сразу изжога. Изжога, як це ми покупцям робимо знижки. Поэтому взагалі можемо, а навіть якщо не можемо, то зробимо подарунок на 10%. Так що телефонуйте, спілкуйтесь, пишіть Viber, і буде нормальна ціна і вам, і буде нормальний бізнес у нас. В общем, виживаємо як можемо, разом до перемоги, компанія «Електромотор». Телефон ще раз 063 426 10 10.